Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми на річці, бачите? Ми тут сіли трошечки далі від пляжу, пляж там. Вон. А ми тут за деревами сіли. Ми минулого разу сиділи там. Там, бачите, там сонечко. Там сонечко, то ми сіли тут. За деревами, під мостом. В общем, дуже, дуже нам тут класно. Ми з Ванею вдвох. Приїхали ми сюди пів одинадцятого. І будемо, мабуть, до, до семи вечора. Коротше, у нас сьогодні день відпочинку. Бо післязавтра вже на роботу. В четвер вже на роботу, сьогодні вівторок. Дивлюся, тут, тут хлібчик валяється. І я хочу його зараз позбирати і піти рибок покормити. Вань, ти хочеш зі мною піти? Пішли. Ой, мій купальник там сушиться он. Я переділась. Переділась я. Вон сушиться мій купальник. Вон, бачите, висять. <laughs> Тут як красиво. Ці кувшинки, лілії, класно. Так, збираємо. Хтось тут залишив тостовий хліб. Зараз рибу будемо кормити. Там риби такі здоровенні. Вода прозрачна. Ідемо. Прибирай, Вань, телефон. Тут насіння у нас. Зараз підемо, покормимо рибюх. Там чи е, гілля обрізали, що воно нема тінька там, бачите? Не знаю. В общем, нам там теж хорошо. Скільки тут пройтись? Дві секунди. Ой. Роздівалочка. Продівалочка. Тут я передіваюсь. Прекрасно. Тепло, хорошо. Я вже іскупалась. Купалась, не знаю, може, з півчаса. Плавала, плавала, потім переділася. О, рибьохи. Так. Так. А ну-ка, сейчас рибки воно. Де ви тут? Ідіть їсти хлібчик. Сейчас. Він розмокне. А ось вони. Ось вони, риби. Багатенько. Щас, щас вони його почувствують. Оп.
О, уже щипають. Пірані. Ох і пірані. <laughs> Чого він там валявся б той хліб, да? Дивіться, вони його поїдять зараз. Вань, іди сюди. Дивись, що тут напали вони. Диви. Іди, подивись. Зараз ще один кину. Вообще обалдеть. Що вони роблять? Ну, ма, великою не підпливає. А ті прям на мілкоті витворяють там кардабалет, пляшуть. Давай, давай. Він просто сухий, зараз він розмокне. А той кусочок уже з'їли. Доїдають там. А вам хорошо видно, мені поганенько видно, бо сонце так. Що це за риби, Вань?
Я не знаю.
Як називаються? Плотва? Ні. Окуні, окуні малі. <laughs> Клас. Красота, штіль такий. Міст ще опустився, ще опустився. Хто з нами давно, той кожен рік з нами на Пслі. Ми рідко, два-три рази. В цьому році ось от тільки перший раз ми на річці. Ну, людей не дуже багато. Та ще рано. Та і будній день сьогодні. То треба підкинути. А ну. Опа. Крас, класна природка. Да, Вань? Ваня не хоче купатися. Каже, не хочу купатися і все. І плавки йому взяла, ну він не хоче. Класна водичка така тепленька.
Ай, блін. А, овод вкусив мене. А, ти що, капець. А. Так, ладно, будемо кормити рибок. Так, рибьох покормили, йдемо назад. Йдемо. А, блін. А, ну щось наступило. Красота. Ми з собою взяли тормозочок. Ну, як обично. Картопля, яйця, сало, сосиски, огірок. Купили вкусняшек. Пивця собі взяла баночку. В общем, все як положено. Відпочивати так відпочивати, да? Ой, хорошо как. Хорошо, так класно. Завтра у мене по плану огірки закривати. Я не знаю, чи буде там що закривати. Та мені хоча б трошки, я там новий рецепт е, узнала у Людмили з лимоном. Може, закрию. Може, закрию. Хочу сюди ближче підійти, познімати оці кувшинки. Ой, блін. Босиком. Босиком. А, о, там і пакет з-під чипсів валяється. Он, жовтенька. А ну-ка, де вона? Ось. О, красавица какая. Ну, вона, наверное, під вечір розквітують вони. І багатенько їх тут воно. Красиво, стрікози блищать на сонечку. Вон чоловік пішов по воду. Бере воду в річ. Да, місто пустився конкретно, конечно. Конкретно красиво. Красота.
Я думала, ну коли ж поїхати, коли ж поїхати, то холодно було, то я прихворіла, то те, то се, ну, в общем. А це й погода наладилась, і вроді я вже в строю. Отаку від, вся відпустка. То захворіла, то ячмінь на, на, на окі вискочив. Отёк потім був під оком, під правим. Ну, в общем, то така відпустка. То консервація, то жара, то те, то се. Гарно їхати у відпустку, іти в відпустку, коли, коли кудись поїхати, допустим, в санаторій, на море, там, і ще якось кудись. А що? Пішла в відпустку, консервація, дом, приборка, стірка, готовка, все. Ой, да. Ух ти! Жабка. Жабка десь балакає. М. Так, ладно, відпочиваємо. Ось і киця до нас прийшла. Різнокольорова. Ну, вона мамаша, по ідеї. Це Ваня спить. Я вже другий раз скупалась. Тепер повішала свій купальник туди. Ось. Ось на дереві висить. Ось він. І ось. Шорти, плавки. Сушиться. Та погодка сьогодні то сонце, то, то тіньочок такий. Скучно без Вані. Ваня не хоче купатися. Киця намивається. Зараз дві години дня. Я трошки перекусила, Ваня не хоче. Наївся сухариків, всякої хімії, насіння. І все. Жіночки якісь на мостику стоять, гомонять. Багато дітвори, ну таких маленьких дівчатка, хлопчики. Багато. Красотища, красота. Ми перебрались на цей берег. Через мост перейшли. З Ванею. Сонця щось нема сьогодні. Вже заходила в воду три рази. Сонечка маловато. Вже третій раз зайшла, так аж зябко якось. Йдемо в ліс. Да, Вань?
На бережку вроді жарко, як на, е, посидиш трошки, нагрієшся. Заходиш в воду, зябко. То лавочки кругом. Там лавочка є. Столик. Фух. Дерево якесь аж сох, оці жовті листочки посохло. Жарко йому, вірно. Ми зараз трошки прогуляємося, назад підемо. Вужів повно. Людей повно в воді, а вони плавають, хоч би що їм. Я стою, а мужичок якийсь каже, ззаді вас вуж! Капець. О, тут медитувати можна, дивись, Ваня. Сідай на лавочку і сиди. Посидим?
Як хочеш.
Посидим трошки на лавочці. Да, тут зона відпочинку класна. Красота. Красотища. Ми вже вернулись з Ванею, прогулялись там, трошки він мене пофоткав. Посиділи, пройшлися по мостику, постояли. Ваня каже, я б, мабуть, не переплив сіло. Я кажу, а я раз перепливала. Думала, що, що утону. Важко було плити, пливти. Ну, не хоче він заходити у воду. Не хочу. Говорю, говорю, не хочу. Пішов в магазин по морозиво. Тут недалечко ще магазинчик є. Кажу, сходи. Може, купиш, якщо відкрито. Такі діла, так що ми відпочиваємо. Да, конечно, ракурс тут не очень. Ну, що зробиш? Де вже сіли, в камишах. <laughs> Нічого, зато в тіньочки ми тут сидимо. Нам тут хорошо. Ось, морозиво Ваня приніс. Ура! З ароматом полуниця банан у вафельному стаканчику. тринадцять гривень, п'ятдесят п'ять грам. Зараз будемо пробувати, що у нас за морозиво таке. О, ви у мене на, на, на нозі стоїте. М.
Погано видно. Свічує. О. У мене нос червоний. І плечі чуть-чуть підгоріли. Ну, таке для тринадцяти гривень нормально. Погано мені держать вас. Ой, погано держать. Отак би хтось держав. Оса. Ну, таке розовеньке.
Так вони не їдять, ми ж вирощуємо. Ні, так диви, реально по
Угу.